Ми знову тут, Setup is starting. Ти дивишся в екран, мов у могилу, яку сам собі викопав. І ти не плачеш, бо вже навчився. Ти натискаєш Next, не вагаючись. Ти вводиш ключ, ніби сповідуєшся. Ти приймаєш ліцензію, як прокляття. Бо не читати — це теж частина ритуалу. Ти обираєш диск, стираєш усе, себе, минуле, спроби. І ось чиста система, гола, слизька, мертва, мов немовля, народжене без очей і без голосу, залишено в коридорі лікарні, без тепла і без плану. А далі починається пекло. Ти шукаєш драйвери, диспетчер пристроїв, мов нічний ліс. Повно знаків оклику, повно невідомого заліза, яке кричить: «Я є, але ти не знаєш, хто я, і я не працюю». Wi-Fi не бачить світ, звук мовчить, відеокарта дрімає, як звільнений ветеран: у неї травма, і вона забула, як бути корисною. Ти завантажуєш архіви з форумів, де час зупинився в 2012-му, де кожен драйвер, як старий самогон, може піде, а може спалить нутрощі. Ти розпаковуєш .zip, мов священник у підвалі відкриває заборонене писання, ти запускаєш .exe, що виглядає, ніби створене злісним духом, ти чекаєш. Ти спостерігаєш, як курсор крутиться, крутиться, ніби чаклун в танці навколо багаття з твоїх нервів. Система просить перезавантаження, але вона не питає, чи ти хочеш, вона каже: «Зараз», і ти погоджуєшся, бо інакше синій екран, бо інакше порожнеча. І ось оновлення. Сотні мегабайт, гігабайти, це не апдейти, це анамнез. Це шрами системи, які вона переносить з одного тіла на інше, вона лікує себе через тебе. І кожного разу вона змінюється, трохи непомітно, краде простір, нав'язує щось нове, вкидає Edge, OneDrive, намагається впихнути тобі своє обличчя. Ти видаляєш, воно повертається, ти борешся, воно сміється. Windows – це не операційна система, це залежність. Ти не керуєш нею. Ти частина її інсталятора, ти один з мільйонів, хто натискає Next, не питаючи, чому. Це не свобода, це полегшення, знайомість, звичка, як зношене крісло в залі очікування, як стара сигарета, яку палиш не тому, що хочеш, а тому, що інакше ти не знаєш, куди подіти руки і що взагалі робити з руками. Ти сидиш перед екраном, налаштовуєш резолюцію, розставляєш іконки, ставиш ті самі обої. Озеро, гори чи темний колір, усе так само, усе знову, усе циклічно і по кругу, і в тобі щось шепоче. Це не твій вибір, це просто твій спосіб не думати. Ти запускаєш браузер, Першим відкриваєш сайт з драйверами, другим сайт з антивірусом, третім пошук, як відключити телеметрію. Це і є життя. Це і є та система, в якій ми не живемо, а функціюємо. Не як користувачі, а як тимчасові тіла для циклу оновлень, патчів, перезавантажень. І врешті все працює, наче звук є, відео є, іконки блищать, але в тобі тиша, бо ти знаєш, через місяць, два, три все повториться знову і знову. Ти знову натиснеш Next, бо не зможеш інакше. І ти сидиш, дивишся на свій робочий стіл, цей фальшивий острів порядку в морі хаосу, цей прямокутник на екрані, що імітує працездатність, і тобі здається, ніби все добре, але добре – це слово для дітей. Тут усе просто працює, без сенсу, без вдячності, без душі. Ти рухаєш мишею, і курсор тремтить, як рука старого, що намагається згадати молодість. В системі глибоко під шаром GUI ворушаться служби, сервіси, процеси. Вони шепочуть, шифрують, рухають тебе. Тебе не як людину, а як ресурс, потік, трафік. Кожен оновлений файл – ще один цвях у домовину контролю, урівноважену, стабільну, але чужу. І ось ти налаштовуєш принтер, і він не друкує, бо порт не той, бо драйвер не той, бо реальність така. Ти відкриваєш PowerShell і відчуваєш, ніби дістаєш із себе нутрощі. Пишеш команди, які колись були заклинаннями, а тепер шепіт для мертвих пристроїв. І десь там, у глибині, Event Viewer вже крик. Помилка, як дзвін, як вирок, як нагадування, що ніхто не врятується. Ти втомлюєшся, ти знову відкладаєш, бо треба йти на роботу, бо треба вечеряти, бо життя – це компроміс із власною втомою, а Windows – її ідеальний інтерфейс. Вона завжди чекає, тиха, сіра, мов вікно у нічному автобусі, ніби твоє, але відбиває не тебе. І ти звикаєш до цього, до підвисань, до апдейту в найгірший момент, до зниклих ярликів і до драйверів, що раптом самі встановився, але вже не працює. Звичка – це найтонша в'язниця, без грат, без замків. Лише знайоме меню пуски, розмиті тіні в кутку екрану. І ти думаєш, можливо, варто змінити щось, але тільки на мить, бо система вже тебе обгорнула, обжила, і ти вже не ти, ти просто ще одна сесія.